Начальник управління житлово-комунального господарства Світлана Пивоварова в сесійній залі міської ради оголосила результати конкурсу. Похмурі учасники виходили із зали.
Конкурс відбувся з ґрунтовними порушеннями чинними законодавства. Значить, не може, наприклад, по моєму ЖЕКу виграти фірма, в якої півтори людини, тобто начальник на півставки, вони бухгалтер, в яких немає ні людей, ні техніки, ні тарифу, ні фінансових ресурсів.
Для меня были неожиданности. Потому что, ну, первое, я отвечу, э, сегодня у нас уже какое сентября? третье сентября. Э, Те перемены, которые будут связаны с Комэнерго, которые будут, с моей точки зрения, подчеркиваю, которые будут связаны с э, четвертым ЖЭКом частным, особенно кадровые вопросы перехода с одного предприятия в другое, м, э, много нюансов по заработным платам, по долгам э, конкретных ЖЭКов сегодня, ну, с моей точки зрения, могут э, привести к каким-то последствиям.
Однак коментар влади оптимістичний.
Ми зможемо впливати на ситуацію, контролювати, а підприємців ніяким чином ми не принижуємо, з кожним готові співпрацювати, щоб вони все ж таки за основу сьогодні йде наші люди, і за основу йде надання послуг.
Ми взяли інтерв'ю і у голови комісії конкурсу Світлани Пивоварової і запитали, як результати конкурсу вплинуть на підготовку до зимового періоду. Вона зазначила, що коштів виділено більше, ніж торік, але є проблема із їх проходженням через казначейство.
Ми чекаємо, коли нам дозволить казначейство отримати ці наші призначення. І будемо намагатися встигнути виконати ці об'єми. Якщо по шиферним дахам у нас є ще два місяці, по м'яким покрівлям ви вже бачите, що часу у нас немає. Ну, може, ще місяць залишився. Все буде залежати від того, як нас будуть фінансувати.
Та не тільки. Ряд підприємств, які брали участь у конкурсі і залишилися поза його увагою, запевнили, що подадуть до суду. Отже, далі буде. Чекаємо наступних скандалів.